Але давайте по порядку розглянемо усю лінійку від найменшої до найбільшої. Найменша це у нас підставочка для внутрішньої вставки. Внутрішня вставка у нас використовується в чотирьохлітровій діжці. Для цієї вставочки є ось така підставка. Наступна це для чотирьохлітрової діжечки. І остання, яку ми зробили, це для шестилітрової. На прикладі найменшої вставки давайте розглянемо. Бачите, по всьому периметру тут є паз, куди стає наша підставка, діжка. І тим самим вона ніде, вона ніде не, не перекоситься, ніде не вискочить. Бачите, якось можна цим всім керувати, триматись, я так називаю, наші вуха, триматись за наші вуха, якось цю підставку переміщати на столі, на станині. В принципі, такий набір готовий є в нас в наявності. Можете звертатись. Наш сайт press forma крапка com крапка ua.